Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Ми отримали конверт. Давайте подивимося, що там. Картинка лева. Картинка лисиці. А це маленьке лоша. Тож у нас є лев, лисиця, лоша. Що поєднує ці слова? Так, вони починаються на звук Л. Знайомтеся, а це велика і маленька буква Л. Спробуємо її намалювати. Розкажіть, на що схожа буква Л? Пальці в гру пограть гукають, вправно літеру складають. Спробуйте пальчиками показати букву Л.
Буква Л. Звук Л. Л. Лев. Л. Літак. Л. Ліжко. Л. Ложка. Л. Лімузин. Л. Лимон. Л. Лампа.
Л. Ліхтарик. А ще ми знаємо імена на букву Л. Л. Любов. Л. Людмила. Л. Леонід. Л. Лада.
За віконечком весна. Пташки повертаються з теплих країв. Давайте подивимося, чи є в назвах птахів звук Л. Ластівки. Де знаходиться звук Л? Так, на початку слова. А у слові лебідь. Звук Л знаходиться на початку слова. Голуб. Де знаходиться звук Л? Всередині слова. А в слові лелека. Де знаходиться звук Л? Звук Л є і на початку, і всередині слова. А в слові орел. Звук Л знаходиться в кінці слова, а в слові дятел. Звук Л також в кінці слова. Завітаємо до пекарні і подивимося, що ж там готують. Хліб, бублики, тістечко, оладки, торт, булочка, млинці, пиріжки. Нам треба вибрати тільки ті страви, в назвах яких є звук Л.
Як ви думаєте, що треба прибрати? Звук Л може бути твердим, тоді ми його позначаємо однією рисочкою. А може бути і м'яким, тоді ми позначаємо двома рисочками. Подивіться на смужечки біля твердого та м'якого «Л» і знайдіть помилку. У слові «літак» Л м'який, а у слові «стілець» твердий. Разом з метеликом почитаємо склади. Ла, ло, лу, ул, ол, ал, лі, ле, ли, ил, ел, іл. А зараз спробуємо прочитати слова. Ла, ма, лама, ла, ни, лани, лі, ки, ліки.
Лі, то, літо. Зробимо звуковий аналіз слова літо. Який перший звук? Л. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Що ми поставимо? Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Третій звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми ставимо? І останній звук О. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми ставимо? Замінимо фішки на букви. Знайомтеся, це Міла. Вона дуже любить малювати. Допоможіть Мілі вибрати фарби, в назвах яких є звук Л. Фіолетовий, зелений, білий, блакитний, салатний. Що і яким кольором намалювала Міла? Відгадайте, що в мішку?
Лійка, ластівка, лев, літак, лимон, лопата, листок, лисиця, лампа, лелека, лупа, ліжко.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп, покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай, топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом.
Дерево високе, а кущик зелений. Чи правильно так казати? Якщо ні, скажи правильно. Дерево високе, а кущик низенький. Яблуко солодке, а лимон жовтий. Правильно сказати, яблуко солодке, а лимон кислий. Огірки – це овочі, а вишні смачні. Огірки – це овочі, а вишні – це фрукти. Лелека – це птах, а сом плаває.
Правильно казати, лелека – це птах, а сом – це риба.
Малята, спробуємо розказати, яка ж весна. Дивимося на підсказочки. Весна яка? Так, сонячна. Весна яка? Дощова. Весна яка? Різнокольорова. Чарівна. Здогадалися? Працьовита. Весна яка? Весела. Якого кольору дуже багато весною? Тож весна яка? Весна яка? Квітуча. Яка весна? Запашна.
Малята, давайте згадаємо назви весняних місяців.
Перший місяць весни називається березень, тому що дерева прокидаються, на них з'являються листочки. Другий місяць називається квітень, тому що вся природа квітне. Третій місяць називається травень. Все навкруги зелене, як трава. Давайте разом назвемо весняні місяці: березень, квітень, травень.
Малята, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою Л. До побачення!